Рівне у спорткомплексі ДЮСШ номер 4 за все готово до початку нашої зустрічі. Пролунав стартовий свисток. Отож, Кардинал Рівнестандарт Рівне та Назар Швед. Гру обслуговують. Перехоплює зараз м'яч Олександр Басич. І ще один удар. Микитюк зараз пробиватиме чи розігруватиме. Все ж таки пробивав Михайло. Грає другим номером, захищається. Відчайдушно Масевич зараз йде в атаку. Далі на Шведа є 1-0. Красивий гол, красива комбінація. На сьомій хвилині Ураган виходить вперед. Відзначається Назарій Швед. Вірніше, якщо так подивитися на табло, то 0-1. Ой-ой-ой, який гол забиває Олександр Бондар. На 11-й хвилині рахунок стає 1-1. У матчі Кардинал Ураган 1-1 рахунок. І зараз рятує свою команду Ілля Баківський. Мар'ян Масевич. І 1, 2-1, перепрошую, рахунок після прострілу Волянюка забиває Роман Горпинич. 12. Ілля Бакінський рятує свою команду. Данило Абакшин. Ні, не обіграє він Волянюка. І Волянюк 1 в 1 вихід. І рятує. Якщо не в сьогоднішньому матчі, то принаймні в завтрашньому, але це не будемо забігати наперед. Олександр Бондар робить рахунок 3-1. Оце розігрався граючий тренер Кардинала. Знову Олександр Бондар, 3 на 2 вихід. Сам пробиває Олександр Бондар. Такі на порушення з боку Бондаря були насправді. Треба вже захищатися рівнянам. Корсун на техніку він бив далі. У першому таймі ми вже побачили 4 голи. 3-1 Кардинал перемагає. І зараз який прохід від Артема Фаренюка і 3-2. Радіє Артем Фаренюк забитому голу. Це природні, що нападник радіє. Ну, я до того веду, що все-таки Артем чимало провів часу в Кардиналі. Включають одного з Грицин, того, який Микола. І зараз дуже хороший пас від нього проходить на Абакшина. Микола Грицина сильний удар не влучив. Втрата часу. Абакшин зараз зупиняє м'яч і пробиває ближній кут, але там на місці Кравчука. Перехоплення від Басіча. Олександр Басіч! Хороший удар! Савенко, бачимо, одна з його чеснот. Вміння грати. Вміння грати. І який момент зараз Басіча.
Дуже хороший він гру демонструє. Тим часом атака зараз гостей. Михайло удара повноцінного не вийшло, але Савенко виграв цей ближній бій. І зараз рятує. Швед. Обігрує Швед Басіча. Цими фінтами він зміг перехитрити. Фаренюк. Притисли зараз. Виводять під удар Миколу Микитюка. Бондар по порожніх воротах і Михайло Волянюк. Забиває гол Михайло Волянюк! На 38-й хвилині 3 за півтори хвилини до завершення другого тайму. Котре відбиває. І ще раз відбиває Бакінський. 8 секунд. Ну, напевно, вже може знову Бакінський, вже можна вітати.